І там і ззаді діра, воно сліпе старе впало туди, та я не витягнув, щоб не здохло там.
Я звиняюсь, ви не підкажете, як до Чорнобаю під'їхати?
Я ждав, ждав і нарешті діждав.
<laughs> Сідай.
Ось такою ми сьогодні скромною бандою десь заїхали в глухий ліс і будемо сьогодні що?
Не такий він і вже і глухий.
Ну, трошки глухенький.
Сліпий, сліпий.
Будемо сьогодні копати, копати і ще раз копати.
Будемо. Все, впізнав, де ми.
Да, вже знаєш, ми тут уже.
А ми проїхали там, де теплиця.
Так.
Вставати йти. Туди,
Да. Ідем, куди очі бачать, і знаходимо все, що знайдемо.
Це Вітя туди піде.
Будемо кругом вихожувати. Ходимо, ходимо по лісі зимовому. Місцями гарно копається, місцями не дуже. Тут взагалі чітко копається, яскравий сигнальчик. Ну, думаю, все, мідячок вже поймався. Ага, фігушка там. Спіймав вушко від відра. Але прикольно те, що рік є 1979. Алюмінієва така безділушечка. Ну нічого, нічого, це тільки початок. Будемо відшукувати, вишукувати і вишукувати. І так, друзі, нарешті, нарешті хоч у когось там якась знахідка попалася. Щось Діма гукає, каже, іди, іди, іди. Так я ж зараз зайду і зазніму. Щось там гарне, надіюся. Ану, ану, ану.
Начищаю, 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 начищаю.
Давай, давай. Ух, ого.
Хе-хе.
Оце воно.
Шрибельце. Перше срібельце.
Молодець.
Перша монета, перше срібло.
Ну, молодець.
Таке? Не знайшли ми його того разу.
Вітаю, вітаю. Класно, класно, класно.
Оце в мене.
О, там ж теж цікаво.
Та ви, хлопці, щось це розходились. У мене жодної знахідки нема. А ви стріляєте, стріляєте. Буду догонить.
Давай.
Буду догонить по цьому такому лісочку.
Можете силікон?
Ходимо, гуляємо. Слабенько, але ж попадається. І ось серед лісу така вічна зелена рослинка. Друзі, хто розбирається, підкажіть, щось таке на декоративне схоже, прикольненьке таке. Ну і ось, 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 ось. Якийсь лис підвечеряв курочкою чи гусочкою.
Так, друзі, трошки мені пощастило, що легенько копається. З якої глибини сигнал такий був на грані. Ледве-ледве дістав його. І з такої глибини і отакенька штукенця попалася. Пустячок, бронзова якась завіска, чи з дверей, чи з якоїсь шкатулочки. Але сам факт, що на великій глибині. І бачите, там такий пісок глиняний нижче. Отаке попадається. Тому треба гарненько і так якісно вихожувати. І так, нарешті щось у мене кругленьке попалося. Або гудзик, або монетка. Ось цієї ямки. Такий доволі чудовий сигнальчик був. Бачите, слід, де воно було. І щось таке кругленьке, незрозуміле. Що ж воно таке? Що ж воно таке? Якась штукенція взагалі. Так, об штанинку. Злегка, злегка. Ой. Ой-ой-ой. Якась крутілочка. Щось таке взагалі не зрозуміло. Зараз сніжком гарненько натру і вам покажу. Почистив трошки, взагалі нічого не прояснилося. Вон буковка Х, щось буковки Я. І ну мене видають ці дві штучки. Здається, це була закрутка від якогось знака. Тільки вона була трохи випухла, її хтось розплескав. Ну, от такий варіант. Тут взагалі погано, що можна розібрати. Ну, як не як, хоч такеньке. І то непогано, що попалося. І нарешті, друзі, перша монетка є. Не те, на що розраховував. Але ж немає <laughs> сенсу носом крутити. І такому радий. Так, хто воно такий? Радянчик, радянчик, двадцятка. Така як 61-го року. Да, саме така масова, саме така безпонтова монетка. Але хоч одненький кружочок сьогодні мені показався. Треба ще шукати. Десь вони тут ще ховаються, треба їх вишукувати. Чим я зараз і займуся.
Ну що, друзі, пішла жара. Я не знаю, десь хлопці порозходилися. А ні, он десь чую там. Дімен металошукач пищить. Ну, коротше, чого я включився? Бо в мене ще одна монетка. Вже трошечки веселіше. Щось таке маленьке. У пісочку. І зараз буду разом з вами дивитися, що ж воно таке. Напевно, якийсь радянчик. Уй, да, щось підубитенький радянчик. Хто такий, хто такий? Двічка. Рік погано видно. Ай-яй-яй-яй. 48 чи 46. 46. Простенька радянська двічка. Ну нічого, нічого, нічого. Я і такому дуже радий. Бо щось сьогодні зовсім, зовсім слабенько.
А, мучаюся, люди, мучаюся.
Так, ось, друзі, підійшов до Діми, знайшов глибочезний сигнал. <laughs> А він у мерзлій землі і глибоко.
Та я тут вже 10.
Воно я вже бачу, бачу, бачу.
О, воно вже железяка якась.
А ну що воно там таке? Ну диви.
Якщо це гвоздь, то це буде обідно прям. Диви.
Там хоч не це, не граната.
А. Та хрін не знаю. Ще й боком.
Так а чого воно мене тут міну кидало теж?
І боком диви.
Ага.
Маленька якось. Та я його не достану, як я його достану? Бач, воно піде.
От. А ма то кусок шаблюки якої.
Гадость така. Все може бути.
Але ж там акуратно, не повреди.
Ну і що це таке? Щось довге. Ну як?
Номер.
Типа, відносно. А, собака дика.
Блін, знахідок немає, будемо хоч такий контент знімати. А прикинь, <laughs> там щось таке. Щось прикольненьке буде.
Блін, Вітя, я не можу його достати.
Точно там желізо?
То желізо, але.
А ну хоч. Де воно там?
Воно на гвіздок не похоже, дивись, широке.
Є таке щось, бачу, щось кованина, якийсь ножик, напевно.
Бляха, треба ж цікаво.
Пробую тут отут довбануть.
Та я його не довбу, ти що?
Що, ні?
Не вдовбу.
Ну тоді я відключаюся, пробую допомогти. Геть слабенький, слабенький сигнал був. Ну, чисто як фольга. І подивіться, яку я знахідку знайшов. Якщо можна назвати це знахідкою, бо кращого нічого не попадається. От такий якийсь наперсточок. Старенький, бронзовий, тоненький, тоненький. Ай, але ж попався.
І так, друзі, подивіться, вже вечоріє. Вже потихеньку ми туди до машини направляємося. А я думаю, ще зроблю так пару кружочків. Що? Діму погукав, кажу, йди знімай. Каже, не хочу, каже, йди, йди, я до тебе йшов. Так що зараз <laughs> будемо удвох знімати. Так от, сигнальчик дуже чудовий. З першого копу викопую і дивлюсь, така маленька така штукенція зверху лежить. Думаю, мені напевно показалося. Коли ні, взяв в руки і дивлюсь, наче серебрушка. Так, Діма, довго йдеш, я буду, мабуть, чистити. Так, поки Діма прийде. Що ж воно таке щось малесеньке? Облом, якщо не серебрушка. Та ні, серебрушечка. Теж десяточка. Така товста, 1915 рік. Просто офігенно. І стан чудовий. Я вже тут <laughs> зазняв, поки ти ходиш. Іди сюди, на голос мій. Це ж поняв, я знайшов ті клинки, де наконечники були літом. І біля них вирішив покрутитися. Яскравий сигнальчик, іди поки що знайшов. Бігом, бо в мене вже <laughs> плівка закінчується. Так, ну добренько, все. Я свою частину відзняв, тепер іди ти. Находились, нагулялись, а тепер будемо газувати, газувати додому. Знахідок не дуже, ну трошечки там щось є. Я там уже не знімав, зробив просто фоточку, та і все, на тому хватить.
Не прибідняйся.
Та ну, все одно, все одно, все одно. То що, Діма, завтра попробуємо десь вибратися, куди щось. Куди щось?
Поїдемо. Поїдемо, побачимо.
Ну, а поки що ми потихеньку будемо. Ого, а потихеньку будемо прямувати додому.
Не підкажете, як знову дойти до Чорнобаю?
Не знаю, пір'я, насіння, горіхи є?
Та щось знайдемо зараз.
Давай, давай.
Золото є, треба?
<laughs> Збирайся, поїхали, поїхали.
Я не можу вийти, все, я нікуди не поїду.
Ну, тоді я сам їду.
Пока.
Тебе що не випускають, Діма?
Реально не можу вийти. Ні, Віть, не буде діла.
Ну тоді все, оставайся, я поїхав, я тобі тоді фоточки скину, що найду. Привіт ще раз, друзі, а нам таки не сидиться вдома. Ми сьогодні на новий ліс, нову локацію. Не знаю, що воно покаже. Ми на карті надивилися, хороше місце, будемо ходити. Всі знахідки обов'язково ж вам покажемо. А що воно буде, гадки не маємо.
Воно буде.
Щось ходим, ходим, друзі. А лісок це не дуже привітний. Діма, дивіться, якого мені ломика знайшов класно. В хазяйстві пригодиться. І щось там воно так гарненько під деревинкою. Ну, вже під пеньком.
Я горщик шукаю.
Щось таке викопує, не зрозуміло що.
Та ні, залізний сигнал, може, сокиру хто забув.
Залізний? А ну ж діставай. А, ладно, потім включуся.
Не дістану.
А?
Так швидко не дістану.
Глибоко. Переїхали ми на нову місцинку. І подивіться, Діма. Біля самої краєчку дорогу кричить, яку знахідку знайшов. Зараз підійду, гляну, що ж там за це.
Вручаю тобі.
А ну показуй, показуй.
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. І стан.
О, чудовий, не 25-й, дивись.
І стан. <laughs> Чудовий. Ні, 24.
Ай, 24-й.
Хе-хе. Ми тільки балакали.
Ну, все одно, вітаю з першою монеткою. Буду тебе догонити.
Дякую.
О такому красивому лісочку. Ось такими дорогами, як там, місячний пейзаж.
Місячний ландшафт.
Да, добираємося на якусь нову місцинку куди-небудь.
Розвідка теж робота.
Да, нас воно старший камрад веде і все покаже. Не втримались ми з Дімою. Приїхали на ту саму місцинку там, де і вчора, де серебрушка була. Діма туди в сторону пішов. А я ж тут кручуся, де й крутилися. Добренько, що на снігу сліди видно, видно, де ходив, де ні. І глибочезний сигнал, такий невпевнений. Але ж думаю, викопаю. Подивіться, що за штукенцію викопав. Я, здається, здогадуюсь, що воно таке. Частинка механізму від годинника. Але прикол в тому, мені таке чи вважається, чесно вже, трошки від вітру очі сльозаться, чи посрібнена, чи позолочений механізм. Прикольненько. Хай така пустякова знахідка, але хай буде. Хоч щось. Так, ну я думаю, ми сюди не даремно перейшли. Ось другий сигнальчик і теж цікава знахідка. Порівняно з тим, що де ми були сьогодні, як воно копалося, тут просто ідеально. Діма казав, щоб я гукав, якщо щось знайду, гукаю. Щось тише, я далеченько дійшов. Бо знахідка така простенька. Але, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Конинка.
Дуже схожа на ручку від якоїсь шкатулки чи шухлядки. Ай, ще й зачепив лопаткою. <laughs> Подивіться, яка там бронза, як виблискує, як золоце, жовтеньке. Схожа така від шухлядки ручка, але це, друзі, від сідла, здається, конинка, прикраса якась така штукенція була. Ось так, по чуть-чуть щось попадається. Ще б знайти пару монеток, і сьогодні деньок буде вдалим. Сойка ховається. Ну, від мене нічого не сховається. <laughs> Ось так. А я продовжую ходити, ходити і вихожувати. Викопую, друзі, я ямку. <laughs> Добре, що там хоч гарно копається. Десь гукав Діму, що кажу, йди зазнімеш. Десь він там ходить, мандрує. Ну, то таке. А я ж копаю, копаю глибину, а воно, подивіться, збоку випало. Таке, як монетка. І пищить, пищить, а так гарненько пищить. А ну хто ж така? Хто така? Ого, з вигляду така, як царьок. Царьок, тільки тут щось примерзло трошки. Ну нічого, об штанюху. Об штанюху протру. Так, двієчка. Двієчка, двієчка, ще й крупненький царьок. Рік 1893. Прикольненький, красивенький лісовий сохранчик. Ну, я вже сьогодні хоч з монеткою, і то вже трошки, трошки веселіше. Подивіться, хто вернувся з дальнього кордону. Скільки разів я тебе гукав, гукав.
Да, я не чув.
Та я тихенько гукав.
Ти тихенько гукав.
А ну ж покажеш, там такого цікавенького настріляв.
Ні.
А, ух ти!
Ага. Прикольно.
Дійсно прикольненький. Гренадюр. Не пойму, чи з номером. Ні, але стан класненький.
Ніби ні, просто. Да, прикольний. Ну, таке.
А, та це з якогось радянського.
Да. І, мабуть, цицька або не знаю що, мідне.
Ого, щось латунєве велике.
Щось таке.
Прикольненьке. Ну, трошечки настріляв.
Ну і те, що вже всі бачили. Все.
Ага.
Ото в мене все, чим можу похизуватися.
Ну, давай ще якісь кілька хвилин тут покрутимося, щось настріляємо.
Добре. Показуй, що маєш.
Зараз.
І ось такий вже вечір, а ми з кавою кавуємо і зараз будемо газувати додому, відпочивати. За ці пару днів ми трошки так находилися, вихідні в нас вдалися. Небагато знахідок, але є. І мідюшки, і срібрушки, і всього-всього такого. Зараз додому приїду, все гарненько змонтую і обов'язково там все ж викладу і покажу. А ми поки допиваємо і додому.
Пока.
Вихідний зимовий ліс. Невеличкий морозець, кілька градусів. Щось трошки свариться мій металошукач. І ось, подивіться, земелька тяжкувата, але отака тоненька, тоненька прослоєчка промерзла. І подивіться, що німецька гільза, але за таких умов, враховуючи, що зараз зима така, такі морозяки, я і такій знахідці дуже-дуже радий. Отак потрошку, але хоч така дрібничка попадається. Ма там далі щось буде цікавіше, але поки що тільки так. Морозна, морозна погода. Ми з камрадом ходимо по лісу. Місцями так чудово копається, місцями тугенько, ось як тут. Ледве-ледве викопав. Але ж викопав. Тут такий пісочок із землею перемішку. І подивіться, хто, подивіться, хто. Радію, радію, бо перед тим кілька гільз було і все. А це хто? Ой, як блистить. 49-й рік, радянчик. Фуфлижна, безпонтова, яка нічого майже не коштує, але в раді знайти в таку погоду. Морозний, морозний такий недільний ранок. Ліс. Ніде нічого немає. Глибочезний сигнал. Подивіться, яка глибина. Ну, така нормальна. Ось така 2,5. І щось таке чорне. Думаю, це там якесь середньовіччя, <laughs> якийсь меч, акінак, щось там подібне. Ага, подивіться, що було. От така пластинка на такій глибині. Від чого вона, як вона туди попала, не зрозуміло. Якось у пісочку її туди затягнуло.
Зимовий ліс, морозяка. Ми з камрадом ходимо і подивіться, яка чудовезна у нього знахідка. Це вже не самовар, це з якогось винного.
З винного, мабуть.
Цього, ну щось класненьке, вітаю, таке прикольненьке. І а ну, потрогаю. І важкеньке таке. Таке старовинне лиття. Ну, я думаю, йому років 200.
Можливо.
Мінімум 150.
Помию, може, де хоч яке там клеймо стоїть.
Оце ж різьба, це чого в бочку вкручували і попивали винце.
Ну, ціленький же ж тут, диви.
Ну класно, класно. Ну, а ми ще поки день короткий, але все одно якісь півгодинки ще десь побігаємо. Друзі, я хожу, у мене тут кришки попадаються. А подивіться ж, камрад кричить, якусь цікаву монетку знайшов. Ми тут з Дімою колись літом по міліметру виходили. Сигналів не було. А ось приїхали і знов зимою є.
Тож, кажуть, що вибитих місць не буває.
Так я ж кажу, ми з Дімою по міліметру виходили тут. Ух ти, радянські півкопійочки 27-го року.
Цікава мідюха.
Так, з чим я вас і вітаю.
Не пам'ятаю, чи в мене є така в альбомі, то буде.
Буде 28 треба шукати, вона ще трошки рідкісніша. Але все одно, подивіться, <laughs> Да, подивіться, в глухому-глухому лісі ходимо.
Ну, це вже, мабуть, не сьогодні, <laughs> бо вже темніє.
І таке цікавеньке попадається.
Так дивися, ще яка в мене позолочена пробка.
Ух, ю-моє. Хто там Золотоніський? Винний. Так, ну, треба ще трошки пошукати.
Ще трошки та й.
Ага. І в мене невеличка знахідка в зимовому морозному лісі. Трошки замерз уже й говорити тяжко. Так, ну таке простеньке, але ж знахідка. Частинка від газової лампи. Або якогось такого пальника. Така тоненька-тоненька латунька чи бронза. Але якщо така попадається, тут повинна якась і монетка, і щось таке цікавіше бути. А літом тут взагалі і сарматські наконечники, і фібулки попадалися. Треба винюхувати. І ось уже нарешті вдома. Давненько, друзі, не робив відеозвітів, але ж подивіться. Шмурдячок, по суті, пару монеток і все, але довольний, радісний, бо вдалося хоч трошки десь там на природі походити і тим більше ще попри великі морозяки і покопати. Ну і покажу, що тут попалося. Такий ж різноманітний шмурдячок. Оце, здається, я не показував, така конинка, напевно. І кусочок оцього ж такого каблука бронзового носили раніше на взутті. А то, в принципі, все показував. До речі, оця штукенція закрутка, якби в хорошому стані, ще якісь пару сотень би гривень коштувала. Але ж, бачите, хтось познущався, тому, мабуть, воно нічого не коштує. Ну і по монетках.
Пізній радянчик. Два ранніх. Подивіться, вбиті в хлам. Ну, хоч такі. І два таких царьки. Отака двієчка 1893 року. Підубитенька, бо я думав, така гарненька, але ж я такому дуже радий, друзі, і серед зими таке знайти. Ну і, звісно, срібрушка. Маленька-маленька, але срібрушка. Стан просто чудовий, тільки що тут трошки щось її зачепило. Ну, точно не я, не лопатою. І подивіться, тут ось ця курка, і як гарненько ці всі губернії видно. Да, була б в хорошому стані, трошки б коштувала. А так, я думаю, близько ціни металу, може чуть-чуть більше. Ось так, друзі, такий в мене був зимовий відпочинок. Не скажу, що ми навіть там і змерзли, бо в лісі затишок, гарненько можна ходити і копати. Ну, а там уже й до весни далеко. Тому дякую, що додивились до кінця, друзі. І чекайте, колись щось буде новеньке. Обов'язково.